Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель?
Вітаю! У вас хлопчик.
Yes!
Я перепрошую, у вас двійня.
Я в шоці.
Де тут готель чи Голуба лагуна?
Та навіщо вам той сарай? Заселяйтесь до нас.
Що, вирішили по-чорному іграти? Згортайте свій бізнес по-хорошому. Або пожалкуєте.
Улюблені мої, сьогодні, можливо, останнє моє відеозвернення. Нам загрожує сусід і, здається, все дуже серйозно. Але якщо ви поставите мені лайк, мені буде легше йти з цього життя.
О! Правду кажуть, що собаки відчувають небезпеку.
Та він просто в туалет проситься.
Ага, від страху. Мабуть, треба найняти охорону в наш готель.
Так. Давай, Річі, біжи, тільки ж дивись не на мою машину. Що ви все так перебільшуєте? Бачив я гараж того сусіда. Там лише гвинтівка і автомат. Нічого серйозного. <laughs> Я жартую. Чого ви взагалі його злякалися?
Ти що, не чув? Він сказав, що на нас чекають неприємності.
Ну то й що? Що він один може зробити проти нас усіх? І взагалі, якщо ми налякані, то вже наполовину переможені. Так що відпочивайте і кайфуйте. А він хай бачить, що нам не страшно.
Ху, я б щось пограв би.
Руслан, пограй в больничку. Вдарся головою об стіну та перебинтуй. Річі, твою магнітолу, я ж просив не на машину.
Я стою в цій позі майже годину, і це мій йога-челендж. Передаю його далі. Зняв?
Ні, тут прикольна гра вискочила. Почекай секунду.
Руслан, це поза дерево. І моє дерево за кілька секунд зламається. Ну, знімай скоріше. Всім привіт! Це...
Ща, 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 пару зомбі цих вб'ю.
Взагалі-то я впала.
Ага, зараз сфоткаю.
Русланчик, я чула, що ця гра робить людей агресивними.
Яночка, це міф. Помри, помри, тварюко! Ой. Вибач, я не тобі. Ян, ну не ображайся. Прикольна гра. Треба на ноут скачати.
Діаночка, а що тут відбувається?
Я слухаю музику.
Ні, ну те, що ти слухаєш, я бачу. А де музика? Якийсь хор застужених на горло.
Іноді мені подобається послухати важкий рок. В 14 я взагалі жодного концерту не пропускала.
Але ж ти вагітна. Ти знаєш, що все, що слухає вагітна жінка, впливає на майбутніх діточок.
От саме тому я не хочу слухати твої нудні забобони, а рок мене розслабляє.
Розслабляйся, будь ласка, під класику. Під класику навіть у корів надої краще.
Від класики мене ще більше нудить. Таке враження, ніби весь час комусь телефонуєш і ніяк не візьмуть слухавку. А рок мене заспокоює.
Коротше, Діана, поки ти вагітна, ці колискові для зомбі відміняються.
Моє обличчя обдуває солоний морський вітер. І я на своїй яхті пливу по хвилях захід сонця.
Ого, ви так цікаво розповідаєте. Я б зараз із задоволенням покаталась на яхті.
Конечно, покатаємось. Тільки завтра, бо яхта в ремонті. І кит зачепив гарпун йому на спину.
Ясно. Ну тоді до побачення. Цікаві історії я й по телебаченню подивлюсь.
А так у мене цілий парк плавтранспорту. Воно, бачите, катамаран. Бензину не треба, катайся, поки не надоїсть педалі мені на ноги.
Ну, гаразд. Катамарани я теж люблю.
До речі, якщо на катамарані загоряти топліс, можна побачити дільфінів. Вони такі допитливі.
А це що за пташиний флешмоб на моєму капоті? А може, це хтось навмисно зерна накидав?
Здоров, конкурент! О, класний тюнінг!
Чуєш, сусід? Це ти влаштував пташиний туалет на моїй машині?
Я? Ні. Але тепер я бачу, що чайки дуже розумні птахи.
Ага. Не він наробив. Я б не здивувався, якщо б він сам сів на капот. Твою магнітолу ще й присохло.
Ну, капець! Навіть цим його не відволічеш.
Куди побіг? Лови кулю, чахотник! Ха-ха! А ти там що причаївся? Лікар прописав вам трошки свинцю в тіло. На! На! <laughs> Ні! Ні!
Що, Русланчик, тебе замочили?
Ноут розрядився!
О, Русланчик, а я вже думала, що ти з цією іграшкою став ігроманом.
<laughs> Що, думали, доктор Крейзі пропав? Ні, я повернувся, щоб усіх вас трощити. <laughs>
Діана, чуєш, ти не бачила цей, як його? Ну, цю штуку, яка під напором води може змити все лайно. І бажано, щоб воно полетіло у вікна сусіду. Діана? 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 Що ти робиш?
Класику слухаю.
А Бетховен в нас, значить, соляки на електрогітарі шпарив, так?
Ну, це класика хард-року.
Я ж тебе просив, Діаночка, поки ти вагітна, не слухай важку музику.
Ну, а що мені слухати?
Насолоджуйся он звуками природи. За вікном чайки он так верещать, наче AC/DC. Так, де він цей? Як? О! Ось він. Дякую.
Дімон, мені потрібна твоя порада.
Яна, якщо тобі потрібен дозвіл на відстріл чайок, то я тобі дозволяю.
Руслан захопився онлайн-грою і постійно відстрілює своїх зелених зомбі.
Ну, то хай грає. Якщо буде зомбі-апокаліпсис, то він вже буде готовий.
Мені це не підходить. Він зняв гроші з моєї картки і купив собі броню.
Це називається апгрейд, Яна. Так що твій Руслан молодець.
Руслан через цю гру стає агресивним, а я знаю, як закінчуються такі історії. Він почне бити мене, потім дітей. Цим треба щось робити.
А ти сама зареєструйся у грі, прокачай свого персонажа і вбий персонажа Руслана.
Бомбезна ідея! Стій. Ні, я теж стану агресивною і почну всіх бити. Дякую, не потрібно. Не зарядиш ти планшет, доктор Крейзі. Без світла, зате з Русланом.
<laughs> А це тобі річі за те, що ти зранку помітив мої колеса. Твою ж магнітолу. Я ще ж не домив. Все ясно. Знову цей сусід.
Ну коли вже з'явиться електрика? Я вже майже завалив головного зомбі. Він уже, можна сказати, лежав на столі патологоанатома.
Руслан, ну хай собі живе, хай заводить зомбі дітей, ходить в зомбі кінотеатр, заводить зомбі інсту.
Ні. Ці зелені гади, вони як шкідливі бактерії, їх треба знищувати. Мені терміново треба підключити ноут.
Ну, Руслан, електрики немає по всьому готелю.
О, піду до сусіда. Може, в нього є. Буду там рятувати світ від зелених зомбі.
Ну, сусід, я це так просто не залишу.
Блін. А, мінус 5% життя. Треба підлікуватись. О, світло з'явилось.
Ну що, Светка, готова в кругосвітку?
По-перше, мене звуть Людмила. А по-друге, це точно ваш катамаран?
Конечно.
Той чоловік на березі щось дуже дивно нам кричить.
Не знаю. А може, теж покататися хоче. Але я катаю тільки красивих дівчат.
Ей!
Ну, сусід, ти мені вирубив світло, а я тобі. Спробуєш відкрити щиток, на тебе чекає зелений сюрприз.
От зараза, цей доктор Крейзі непогано грає.
Не відволікайся. Ми на роботі.
Іди сюди! У мене на ваш зелений колір уже рефлекси. На! Ха-ха-ха.
Руслан, мені за тебе лячно.
Не переживай, я купив собі суперброню. Зараз ці зелені зомбі відправляться в морг. Ха-ха-ха.
Так, Руслан, це зайшло занадто далеко. Віддай мені ноутбук.
Я не лізь. Я розумію, що тобі теж хочеться пограти, але почекай.
Віддай мені ноутбук!
Та відійди! Ха-ха.
Твою магнітолу. Довбаний сусід, а? Коли ж він встигає шкодити? Ну нічого, спробуєш вмикнути світло і вмиєшся зеленкою. Будеш як зелений зомбі. Ха. Так. А це ще що таке? Діана! Діана! В мене до тебе два питання. Перше, де ти це взяла?
Знайшла в коморі серед старих речей.
Ага.
Друге, ти що, вирішила для наших немовлят зробити рок-концерт?
Дімон, ти дістав. Ти розумієш, як це бути вагітною? Мені постійно хочеться їсти, але не можна їсти зайвого, бо діти народяться або залишаться. Ти знаєш, як по ночах іноді крутить ноги? А ще це постійне безсоння, бо я не можу перестати хвилюватися. Печія, нудота, біль в поясниці, і все, що я хочу, це просто розслабитись під рок. А ти мені забороняєш.
Ну, Діаночка, ну добре, добре, добре. Врешті-решт, головне, щоб майбутня мати відчувала радість від життя. Ну, а якщо ти вже так сильно хочеш відірватися наповну, то в мене є ідея. <laughs> Оце ми з тобою ракешник забабахали. А я не очікував такого від тебе, Діан.
Виплеснула всю злість, яка в мені накопичувалась стільки часу. Стало так легко, знаєш, ніби в спа-салон сходила.
Хто вирубив світло в моєму готелі? Де мій катамаран? І хто облив мене зеленкою? М?
А хто вирубив світло в нашому готелі? Хто заляпав мені машину? І який ще там катамаран? Не на тих війною пішов сусід.
Що? Це я пішов війною? Ха-ха! Та ти перший почав у мене клієнтів переманювати. От я тобі ще здам по ножі і будеш по пляжу і ходити отак от.
Зелений зомбі? Гасити зелених зомбі!
Руслан, ти що, тютю? Нащо ти його вирубив?
Яна, що ти робиш?
Руслан, закінчуй з цією грою, ти через неї стаєш дуже агресивним, вже на людей кидаєшся.
Вибачте! Просто коли я працював на швидкій, у мене був постійний стрес. Життя було наче зомбі-апокаліпсис. А тут на відпочинку виявилося, що іноді мені цього не вистачає.
Руслан, тобі мозгів не вистачає. Давай тепер піднімай сусіда. В нього запасного життя немає.
Ой, ой.
Іван Іванич, а ви де так напились?
Не надо! Я взагалі не пив. Та повіз одну жіночку на катамарані покататися. Та ну і попливли туди, попливли сюди. Я задовбався ті педалі крутить. Ха-ха, ліжко мені під спину.
Стоп, Залівалич. То це ти вкрав сусідський катамаран.
Нічого я не крав. Я покатався і поставив назад.
Коротше, скажемо, що це йому за те, що розбив нам вазу.
А, так це Руслан вазу розбив.
Я склею.
Краще сусіда склей. Тоді скажемо, що це йому за те, що світло нам вимкнув.
Це я світло вимикала.
Та твою ж магнітолу! Виходить, що ми просто так сусіда вирубили.
Вибачте, ви в порядку?
Вибачте нас.
Вибачте.
В порядку? По-перше, ви вкрали мій катамаран. Залізли до мене на подвір'я, вирубили світло, вдарили мене по голові. Я весь зелений. І я повинен просто так вас вибачити.
Взагалі-то ви перші прийшли до нас з погрозами, що нам буде погано.
Да я ж просто так на словах вам пригрозив, щоб вас і не було на думці у моїх клієнтів переманювати, а ви безпредельщики! Все, я дзвоню в поліцію.
Не треба нікуди дзвонити. Може, ми якось по-іншому загладимо свою провину?
Ну, добре. Попрацюйте трішки на мене.
<laughs> Добре.
Дімон, а чого ти так надувся?
Руслан, бо я не можу мити туалет із щасливим обличчям.
Зате спільна праця з кращим другом зближує.
Був би ти кращим другом, помив би сам.
О, а давай ми цю будку віднесемо в море. Вона там в воді побовтається і сама помиється.
Руслан, а тобі комп'ютерна гра взагалі мозок відбила?
Ну що, ви всередині вже помили? Молодці, тоді я посижу.
Ти знаєш, Руслан, а не така вже й дурна твоя ідея.
Дімон! Випустіть мене, зарази! Вилізу, повбиваю! А!
Так а що, з сусідом все? Зарили сокиру війни?
Точніше, відмили.
А з Івановичем там нічого не станеться?
Руслан, він з парашутом стрибав. Трохи хай поплаває в батіскафі та до берегу приб'є. <laughs>
Добрий день. Ви власник готелю?
Так, вам який номер? Пропоную з видом на море. Там зараз дуже кумедні краєвиди. <laughs>
Ні, вам лист.
А?
Ого, хто це зараз листи пише?
Все нормально?
Просто цікаво, що там пишуть. Ну, я пішов.
Так, звертаємо вашу увагу, бла-бла-бла. Заборгованість за житлово-комунальні послуги майже 100 тисяч? Звідки? Так, у разі несплати боргу протягом 10 днів для отримання повідомлення справа буде передана до суду та надання послуг буде припинено. Твою магнітолу!
Так,
Руслан, я тебе прошу, зараз просто нічого не кажи.